І ще одне, е, е, товаришу капітан.
Там не зареєстровано.
Лікар дав заключення.
Так,
Так.
Де то заключення?
лікар.
Товаришу капітан, хочу до вас звернутися як громадянин України також.
Слухаю уважно. Слухаю уважно.
Від чого відмовляється?
Е, в даний момент я бачу, як чиниться зі сторони невідомої особи е, правопорушення, а саме злочин викрадення транспортного засобу.
Як людина відмовляється від медобстеження? Що ви жартуєте? Відповідально. Дивіться, до вас свідки є.
Викрадення транспортного засобу.
Є свідок.
Дане,
Він не має права забирати транспортний засіб.
А це вже заінтересовані особи, які приїхали за ну,
дане порушення ми зараз припинимо.
Вони були з ним.
Це перше. Це перше.
Вони були з ним в машині.
Друге, друге.
Слухаю.
Якщо в даний момент біля нього знаходиться водій з посвідченням водія даної категорії, він
То нехай може
Нема,
має, він має повне право сісти за
передати керування. Нема питань.
нема питань.
кермо і переїхати.
Питань нема.
Що, нема
То скажіть,
Все,
питань, повне
будь
питань нема.
право.
ласка, чому зараз в даний момент невідома особа, оця, чіпляє транспортний засіб і намагається його
Чепила і потягнула вже метр.
То нехай передає документи.
тягнути?
Нехай.
Тихо, тихо, я звертаюся до відповідального. Скажіть, будь ласка.
Нема питань, евакуатор зараз їде. Хто з хто з вас?
Чому зараз в даний момент чиниться злочин і ви не реагуєте як працівники міліції в першу чергу?
Як не реагуємо? Реагуємо.
Так.
Зараз я, зараз я
То тоді затримайте цього
Я не
це припиню.
невідомого.
пропонував, розумієте?
Не, затримайте невідому особу.
Там машину вже витягнули.
Покажіть, маєте цей
Ще й не витягнув.
Затримайте невідому особу, яка намагається викрасти чужий, привласнити чужий транспортний
документи, що любий чоловік нехай передає керування, нема питань. То нема питань. Маєте?
Так, хто
засіб.
Любий чоловік нехай дає документ.
з вас зараз сідає за кермо даного авто?
Я сідаю за кермо, я маю, маю посвідчення водія.
Будьте добрі, покажіть своє посвідчення водія,
Чекайте, ви
Показую посвідчення водія.
інспектору.
зафіксуйте факт злочину.
Факт злочину, так, сто процентів.
Зафіксуйте, складайте протокол.
Фіксуйте факт злочину, що невідома особа без згоди власника хоче забрати транспортний засіб. Це цілком правомірно.
Ви прийшли, сказали, я перепрошую, ви прийшли,
Чуєш?
Цілком правомірно.
Назар, ти на сто два подзвонив?
сказали, що ви маєте посвідчення водія, що ви зараз сядете за кермо даного транспортного засобу.
Без згоди, без згоди, без згоди водія забирає транспортний засіб.
Дайте, будь ласка, відповідь мені. Тому що водій, згідно пункту два п'ять правил дорожнього руху, пояснює,
Пане, пане капітан,
Відмовився від
відмовився. На
відмовився хто?
проходження.
підставі цього.
Хто відмовився? Де?
Лікар, лікаря можна покликати за.
Я, я. Так, не відмовлявся.
Ви відмовлялися?
Ні.
Не відмовлялися.
І на відео все є на відео.
Це, це може засвідчити лікар,
Лікар.
Пане капітан, от зараз, в даний момент...
яка є, перепрошую, між нами, працівником ДАІ і водієм середня, основна інстанція в даному питанні є лікар, так?
Зараз, даний момент, це я не знаю, що.
Так.
Так.
Е,
Лікар виходив до водія, водій відмовився.
я зрозумів.
Але я не відмовлявся.
Слідуюче питання. Як, е, перепрошую, як
Ну то
Це є
водій...
потрібно було пройти.
зазнято на відео. Це є зазнято на відео, ви відмовили.
Тихо, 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 тихо. Скажіть, будь ласка, пане капітан, як е, з місця події, а саме з зупинки транспортного засобу, тихо будь, бля, я співу.
Є заснято на відео, що він не відмовлявся. Можу запевнити вас, є два свідки. Не блядь, не можна.
Будь ласка, не виражайтеся, все-таки
Е, скажіть, скажіть, будь ласка,
То, бо то
лікарня.
як, е, як від пункту призначення,
потім будете вирізали не потрібно, розумієте? Ви то вмієте.
Так.
Ну, ну.
від зупинки водія даним інспектором до е, даного місця призначення, так, водій в нетверезому стані керував транспортним засобом?
Так. Так.
Дайте мені, будь ласка,
Водій,
Він був з підозрою на нетверезий стан.
відповідь. З підозрою. Так.
Так.
Як він з підозрою на тверезий стан, нетверезий стан, керував транспортним засобом?
Поки лікар не дав заключення,
Лікар не дав заключення.
Ви підозрюєте.
підозра є.
Якщо ви підозрюєте, він не має права керувати, поки ви підозрюєте.
Він не має права керувати транспортним засобом.
послухайте мене, якщо він не має права, чому він Є зазнято, не сів з нами, не сів з нами в
Ага. Чому він їхав?
Бо ви не хотіли.
службовий автомобіль.
То ви мали застосувати фізичну силу.
Як? Для кого?
Пане
Для чого?
Для, для
прапорщик,
Для чого?
чого? Для
для чого?
Якщо ви
Він
чого фізичну силу?
підозрюєте,
Якщо ви підозрюєте...
боявся сідати в ваш автомобіль.
Ну, от,
Для чого
То це злочинець.
який,
сідати
Якщо він...
який, який злочинець?
Тихо будьте.
Який злочинець?
Якщо він в нетверезому стані, значить він є злочинець.
Ну, якщо він не в тверезому стані.
Так. Ви маєте підозру, що він нетверезий.
А що?
Як ви допустили те, що він сідав за кермо?
Я не знаю, він відмовився в наркодиспансер, так, да.
Відмовився. Ви мали заблокувати транспортний засіб.
А чи він тверезий, чи він п'яний, це друге питання.
У вас є підозра, пане прапорщик.
Ну от правильно, в нас і підозра.
То якщо є підозра, якщо він є в нетверезому стані, або він скоїв злочин, ви йому дозволяєте рухатися на власному транспортному засобі?
Ну і що? А йому ніхто не дозволяв.
А чому він їхав за вами? А чому ви не заблокували і не визвали підмогу?
А він, я не знаю, чи він їхав. Він, ще- він ще там відмовився, в присутності двох свідків,
ви йому наказали їхати за ним.
Все.
яких теж є ще занято.
Як було? Ану скажіть, будь ласка.
На, та наказали їхати за ним.
Та що ви я вам скажу?
Є, є два свідка.
Добре.
Лохи ви, ходи.
Е, пане капітан, от є, є людина, яка...
А ви не зобов'язані йому давати коментарі, хлопці.
Все. Давайте йдемо на освідчення
Згідно чинного
Ми
на медичну працівника.
законодавства відмовляєтесь від дачі коментарів.
Та ніхто не відмовляється, йдемо на, на медосвідчення.
йдемо на медосвідчення.
Але йдем, йдем, йдем.
Все, йдемо.
Пане, хай зафіксує, що машина зачіплена. За, за, за,
Ні, та я зафіксував, що машина зачіплена. Добре, добре.
Хай складають протокол, чому не хотіли забрати машину, я не розумію.
Пане капітан, ну де ж ти, де ж та міліція, блін? Ну то дзвоніть на, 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 на сто два. Все добре, добре.
Йдемо.
Все, йдемо на медосвідчення.
Але щоб машину не забрали.
Але я не заберу ніяк, а там хтось є всередині?
Ні.
Ну все, нехай є.
Зараз, може капітана цього
Може, може, добрий вечір. А де лікар?
Добре. Зараз підійде.
Зараз піде.
Ще, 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 добре. Нулі.
Добре.
Пиши. Обов'язково, ну як же.
Пиши, пиши. Ручку дай. Все, дякую вам дуже. Ви, пане лікарю, просимо вибачення за нього.
Та не розумієте, що я, я буду в суді, я вам наперед скажу, що я буду в суді, в мене все знімається, у нас тут ведеться відеоспостереження.
Ну, в зв'язку з тим, що людина просто... Ага. Добре.
Але він неправильно поступив.
Він неправильно поступив, я, я з вами погоджуюсь.
Ну.
Коли вже лікар вийшов, треба було виходити. Добре, дякую. Протокол маєте дати на руки? Та як?
Маю тільки з дозволу з цього людина, яка пише. Е,
Я перепрошую. Так, яка, яка?
Ну, а завтра документ цей пропаде і що виходить?
вона, як пропаде, я вам поясню.
З дозволу кого? З дозволу кого?
З любого адвоката, його начальника, Ну, є спеціальна
Е,
Та є лікар, він, він хоче знати, чи він
постанова, я вам по- покажу.
ні, е, зараз, тихо, за, зараз на,
тверезий, чи він п'яний, хоче мати документ, хоче забрати машину, йому дають машину.
Ну, я, я йому написав, що він
е,
Ну він зараз не може забрати
тверезий.
він не може забрати автомобіль.
автомобіль. Ну що, ви стверджуєте, що зараз інспектор забере його автомобіль?
Пиш, пиш, пишіть, хто у вас є, адвокат, прокурор, що?
Е, я депутат, я маю право?
Ну він не має адвоката.
Конечно.
Маю право. Я показую вам своє посвідчення депутатське.
Будь, будь, будь ласка.
Будь ласка, я депутат. От я депутат. От моє посвідчення.
Все, проблем немає. Зараз вона пише тут, що акт забраний Крутий голова Віталій Петрович і все.
Номерок може.
Напиши тут, що акт забраний. Напиши.
Крутило Віталій Петрович.
Е, номер депутатського.
Добре депутатського мого посвідчення. Вам скажу зараз.
Ну, получається, в люд...
Потрібно там писати право про передавання керування, якщо я тверезий.
Е, ні, ну як?
Е, Посвідчення номер десять.
Кому перед?
Все.
Посвідчення номер десять.
Прізвище як ваше?
Крутиголо Віталій Петрович.
Крутий голова. Все, тепер проблем немає. Ну.
Ну як депутату не можуть видати? Можуть. Зробимо зразу депутатський запит.
Все, тримайте, розпишіться за нього.
Давайте я розпишуся.
Отут зразу.
Ага, по заяві.
Так. По заяві. Все.
Добре, дякую вам.
Все.
Дякую. Да.
Так, тепер, Віталій Петрович, ще раз одна консультація. Людину затримали на три години, інспектора ДАІ. Тепер що, виходить, її відпускають все?
Знімай нормально. Знімай нормально. Так, е, зараз на сьогоднішній момент протокол номер одинадцять двадцять три, який засвідчив лікар. Е,
Ти спитати?
я не можу. Ні, ні, тут, тут записано, як і е, прізвище. Войто Войтневський. Е, засвідчує, що даний громадянин, а саме Крушельницький Василь Анатолійович, е, вік двадцять два, двадцять другого дванадцятого вісімдесят восьмого, по заяві шістнадцятого нуль сьомого в чотири години двадцять п'ять хвилин пройшов медосвідчення, в якому було виявлено, що чи є ознаки нервово-психологічного захворювання органів уражень центральної нервової системи, фізичного ураження зі тим не виявлено. Значить, даним, даним протоколом,
Лучше є, що тверезий.
Віталій, зараз пане...
дан, даним протоколом є висновок, що даний водій тверезий. Йдемо, йдемо до відповідального.
Йдемо.
Пане відповідальний, звертаюся до вас як, як депутат.
Депутат чого?
Депутат Великоберезівської селищної ради.
Так.
Великоберезівської селищної ради, якому видано на руки протокол одинадцять двадцять три про те, що Крушельницький Василь Анатолійович в даний момент являється тверезий і відомості про останнє вжиття алкогольного лікування не виявлено, а також ознаки нервово-психологічного е, захворювання не виявлено. Значить, даним протоколом, даним протоколом е, визначається, що даний водій є тверезий і нервово-психологічно врівноважений і здоровий. Так.
Дуже добре.
Значить, на сьогоднішній момент він, якщо тверезий, він має право керувати транспортним засобом.
Має.
Так.
Так.
Е, далі, що стосується ваших підлеглих в даний момент, працівників ДАІ, які затримали даного водія безпідставно, а саме підстава була те, що він був в нетверезому стані, так?
Так.
Яка, яка вважається хибною, так?
В них була підозра. В них була підозра.
Ви маєте вжити заходів до них.
В них була підозра.
В них була підозра.
Так.
От, виявлене, е, виявлений протокол
Водій відмовився, відмовився.
Водій не відмовився.
вважається...
Ну.
Тихо.
Відмовився.
Це перше.
Водій відмовлявся.
Друге, я би хотів звернутися до вас в усній формі, що ви вжили заходів щодо невідомої особи, яка намагалася викрасти даний транспортний засіб.
Не викрасти.
Викрасти даний транспорт.
Не викрасти.
Ви відмовляєтеся, так?
Не викрасти, евакуювати.
Евакуювати.
Так.
Е, що, що дозволу, що чиї вказівки?
Я взагалі не хочу давати інтерв'ю.
Не хочете давати інтерв'ю.
Не хочу.
Добре,
Абсолютно.
Стоп, стоп, ще одну секунду.
тоді ми, тоді ми звернемося до вас трошки інакше.
Е, е, шановні, як вас звати? Можливо сказати? Дивіться, значить, даний автомобіль чим приїхав на цей, на місце події спочатку?
Вла, власне, власноруч.
Добре, будемо писати.
Власноруч, тобто яким транспортним засобом?
Писати, будемо писати дуже твердо, дуже потужно.
Мер- Мерседес, так?
А, так.
Сі, сірим
Мерседес, ну, сімдесят нуль сім.
сімдесят нуль сім номер, В О В сімдесят нуль сім.
Так, не знаю.
Приїхав власним транспортним засобом, так?
Так, так.
А потім що, при, пригнав евакуатор, так?
Приїхав евакуатор.
Потім приїхав сюди транспортним засобом. Той
Тут же чекав.
Так, що їдемо в міліцію?
Мерседес стояв вже тут нас чекав.
Їдемо. Е, чекайте, стоп. Інспектор.
Передання керування треба, комусь передати керування.
А для чого?
Водій тверезий.
Тверезий?
То, то ні, ні. Передати любого водія, щоб передав керування.
А для чого він має передати керування?
Хто має посвідчення?
Знімай, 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 знімай.
Пане інспектор, на якій підставі він має передати керування іншому?
Він відмовився від
Від чого відмовився?
Відмовився від чого?
Від чого? Від керування?
проходження медичного огляду.
Він не відмовився, пане
Вот є.
Та є довідка, що він тверезий.
інспектор.
Ну, от лікаря спитав.
Богдан Іванович.
Добре, зупиняйте його ще раз. Якщо він, ви вважаєте, що він не має можливості керувати транспортним засобом.
Ні, то треба спитати цього. Хто зупиняв? Хто зупиняв? Знімай.
Пане СОРОЦЬКИЙ, скажіть, будь ласка, водій має право керувати транспортним засобом?
Я не знаю.
Та як
Ну ви...
Ну як не знаєте, ну ви ж проводите інспекцію, ви повинні.
не знаєте, ви зупиняв.
Я не знаю, він даний транспортний засіб що? Він тверезий?
Так.
Тверезий?
Ну то покажи, так.
От, показую. Присвіти. Я показую відповідальному.
Ну.
Відповідальний сказав, що тверезий, але.
Включи, от, дивіться. Тверезий.
Ну.
Не виявлено психологічно-нервових ознак. Е, відомості про вжиття алкоголю не вживав.
Все, нехай їде транспортний засіб.
Можна, Богдан?
Що нехай їде? Нехай їде.
Що? Як ви так змінюєте бігом свою думку?
А чого з думкою? Прийшли, освічили людину.
Ні, ні, ми не до вас, ми до вас.
Сержант змінює, каже, але ні.
Все, щасливо, будьте.
Сержант каже, що не може. Забороняє.
Протокол якийсь будете складати про
Ще що? Ще що?
Протокол буде скласти?
затримання?
Протокол з, з якого затримання?
Ну ви затримали водія на три години.
Ні, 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 а тепер. Стоп! А тепер ви маєте скласти протокол про те, що він е, не виявлено у нього
Чи на дві?
Ні.
е, ознак.
Протокол складе за нього, що він відмовився пройти медичне освідчення.
Та от він має медичне освідчення.
А це вже ви самі освічували його без працівників ДАІ.
Та ж ви бу...
Може, ви доктора підкупили? Я не знаю.
Та ж у нас було відео про те, що.
Ми на камеру знімали.
Знімайте, будь ласка.
Ви підозрюєте, що ми доктора підкупили?
Я не знаю, я собі так думаю.
На якій підставі ви
Все.
Ну, я, ну, а то чому ви не освічували даного громадянина при
стверджуєте, що ми підкупили доктора?
Ми вас просили освідчити даного громадянина.
працівниковій міліції? Ніколи ви нікого не просили.
При... Точно.
Точно.
Е, давайте ми зараз їдемо на сто два. Може, ще зустрінемося.
А, ну, може, ви беріть другого, так, працівника.
Ми за...
Нема питань, може.
Добре, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо.
Пане інспектор, ви відмовляєтесь зараз складати протокол про затримання, про...
Якого затримали?
Ви його чотири години,
Його?
Ну ви затримали людину.
ви його три години тримали.
Кого затримали?
Затримали водія.
Водія. На три години.
Водія. Він ми його привезли в медичний заклад, він
Е, дивіться.
Тихо, тихо, по, по черзі.
відмовився. Він відмовився.
Ви його не привезли, він приїхав за вами.
З власною.
На власному.
Почнемо з того. Він на власному транспортному засобі власноруч приїхав за вами.
Ви щось, ви щось не те говорите.
Пане інспектор, ну а ця машина як?
За вашим наказом.
Фантомом тут з'явилася, ви що?
Ну, то... Ну я не знаю, як вона з'явилася. Ви приїхали тільки що на ній.
Не знаєте?
Не приїхав?
Ну, а ваша машина як?
Тихо, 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 тихо.
Перескочила через цю машину,
Тихо.
Яку?
виходить?
Яку? Ви за нами стоїте, подивіться.
Так правильно?
Тихо, тихо.
Ну.
Через евакуатора перескочив.
Добре.
Я не зрозумів, які ваші питання є? Кажіть, будь ласка.
Ми вимагаємо процедури дотримання.
Що ви вимагаєте? Якої?
Якщо ви водія затримали,
На три години.
Так.
дайте, будь ласка, документ, на підставі чого ви його затримали і
Так.
Даний водій, послухайте мене тепер.
змушували його проходити е, огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Даний водій був доставлений на проходження медичного огляду.
Чим, ким?
Він мною.
Чим? Він сидів у вас в вашій машині?
Так.
Ви сиділи?
Ні, ніколи.
Є два свідка.
Він не хотів проходити медичний огляд.
Є я свідок і ще один свідок в машині, який що водій їхав цієї машини.
Ну, це ви заінтересовані особи. Ви будете говорили, що хотіли.
Заінтересовано.
Він відмовився.
Стаття двісті сімдесят два.
Він відмовився. За що є пояснення свідків.
Яких свідків?
Будуть надані в суді.
Яке світ?
Е, Пане СОРОЦЬКИЙ,
Ознайомитись.
Добре, все, все,
дивіться, значить,
Все, до побачення.
їдемо.